Ми всі чуємо, що відсоток значно зріс, і також це стосується як цілої України, так і нашої області. Єдине, що можу сказати, що по нашому відділенні інфекційному ситуація стабільна. На даний момент я не можу сказати, що в мене збільшений епідпоріг саме по стаціонарних хворих. Звичайно, такі хворі є. На даний момент це семеро хворих, які знаходяться з діагнозом ковід, ускладнені пневмоніями, але ж це, звичайно, воно протікає не агресивно, в середньому ступені важкості, і такі хворі стабільні, йдуть на поправку. Починаючи з 25-го року, загалом у нас проліковано було 33 хворих на даний момент. Якщо брати статистичні дані за минулий 24-й рік, таких хворих, звичайно, було більше. Але у нас ще є один от квартал, де, звичайно, що може ситуація більше усугублитися або, звичайно, що зменшитися цей відсоток захворювання. Великий відсоток зосереджується, звичайно, що на амбулаторному рівні, я завжди це говорю, це легка форма коронавірусної інфекції. Таких хворих зразу обстежують, є певна кількість цитотестів, хворим не відказують. А якщо вже надзвичайно, що такі хворі потребують госпіталізації, це такі як довготривала температура, кашель, ознаки пневмонії чи бронхітів, вони направляються до нас у наше відділення, де ми їх лікуємо, дообстежуємо і виписуємо додому. Ми всі чуємо, звичайно, що про новий вид коронавірусу, але ж я можу вам сказати, що в мене не в ПЦРах, коли ми обстежуємо таких хворих методом ПЛР, там не вказано, чи це є новий вид страту, чи це не новий вид. Є просто сліди, чи виявлено РНК, чи не виявлено. Конкретно за новий вид, звичайно, він є, і на території він зафіксований України і по інших областях, але у нас просто ознаки коронавірусної інфекції.